Товариство, дивіться, що до нас приїхало. Це все тестові зразки того, що ми скоро завеземо в Україну в великій кількості. Перевіряємо всього якість. Бачите, подовжувачі, точніше двійники, в минулий, так мовити, раз я показував, у нас подовжена версія, тут більш короткі, від цього вони дешевшими не стали, да? Треба обирати правильного, відповідно, постачальника. Ці такі більш компактні, але теж може бути. Дивіться, ось така штука, двійник, одночасно як і подовжувач. І у нас один вихід під різьбу, бачите, а інший вихід навпаки з різьбою. Один папа, другий мама. Під які цілі це застосовувати, треба ще подумати. Дуже цікава штука, вперше бачу. Далі, дивимось, ю ес бі-шка біла. Для п'ятивольтового неону, відповідно, який у нас також буде. ю ес бі-шка прозора в подвійній ізоляції. Зараз фокусується. Ось вона. Аналогічна історія. Так, далі. Подвоювач. Офігітельна штука, якщо ви берете у нас, наприклад, дімер, який на пульту, який, відповідно, під е, викрутку клеми, е, ви можете, в, так мовити, в одну клему закрутити його і на виході отримати одразу для двох різних частин е, конектор. Таке буває часто, коли в дімері не вистачає або в блоці живлення плюсових та мінусових клем, доводиться накручувати їх одна на другу, а ось тут можна, грубо кажучи, ефективніше і зручніше це все використовувати. Ще один, так би мовити, дріт живлення, два метри, прозорий, подвійна ізоляція, з кнопкою, відповідно, бачите? З кнопкою і регуляцією як дімер. Офігенна штука зручна, щоб не купляти звичайні, точніше окремі дімера з пультом і так далі. Така ж схожа історія, але ви бачите, тут вхід мама, тут два виходи тато. Тобто до блока живлення підключили і дві окремі вивіски заживили на якійсь там дистанції і так далі. Тобто в деяких випадках також дуже буде корисно. <coughs> Ще одна історія. ю ес бі, два метри, нуль п'ять переріз, подвійна прозора ізоляція. Зараз важко сфокусуватися, неважно. І кнопочка вкл-викл. Також дуже зручно. Ще один дріт у нас іде під пайку з мамою на кінці. І кнопочний у нас регулювання яскравості вкл-викл. Також двохметровий, сріблястий, дві жили, одна з них, напевно, з білим, має бути для позначення плюса. Залужено під розпайку одразу, подвійна ізоляція і так далі. Гарненький. Ще один аналогічний, відрізняється по товщині, по гнучкості. І ще один аналогічний, але вже інша жила не срібляста, а відповідно мідно-золотавого кольору. Це не все. Ще у нас є, дивіться, яка історія. Тут два дроти, які можна підпаяти, і вони в кінці йдуть до одного дуже файного, бачите, такого регулятора, який включає, виключає та дімує з виходом мама.
Така ж схожа історія. Один дріт вже під розпайку і один вихід мама. Той самий кнопочний пультик. І дивіться, гвоздь програми. Такого, я думаю, що ви не бачили точно. Це під R G B, а це під адресну. Чому R G B? Тому що тут три жили, хлопці. Три жили. Давайте я вам покажу. На відео, звісно, ага, от видно стало, що тут три жили. І дивіться, яке воно файне, прозоре. Не треба е, пускати два провода, соплі якісь там мучитися. Е, будуть бухти відповідно цієї історії. Взяли, зачистили, залудили, припаялися, і офігітельний провод спускається. Це дійсно, ну, взагалі дуже must have для тих, хто робить адреску чи R G B-шку. А тут, подивіться, чотири жили, бачите? чотири жили. І давайте подивимося, видно, щоб цей телефон ще сфокусувався, блін. Бачите? Червоненький, синенький, зелененький. Ну, ви зрозуміли, R G B, правильно? І біленький. Там для плюсика, що у нас там іде. Це тестові зразки, далі будуть бухти. Він достатньо такий грубенький. При цьому товщина жили тут не буду брехати, або нуль три, або нуль п'ять можна завести і товстішу відповідно. І ще будуть конектори чотирьох-трьохпінові для з'єднання декількох частин таких вивісок, для підключення під дімер і так далі. Коротше, ну, офігітельна історія. Оце ви побачили тестові зразки, а мені тепер належить придбати таких, ну, тисяч так, п'ять-десять, от всяких різних, різноманітних. Ну і ще з десяток таких завеземо двохметрових, хороших, більш тонких, більш дешевих і з подвійною ізоляцією більш дорогих. Ну, якщо комусь треба, то ви кажіть, що під вас завести, щоб я розумів.